Так, мені показали новий трейл, і зараз ми будемо його їхати. Тут прикольно, походу. Така траєкторія. Трейлчик такий. О, тут треба докручувати. Так. А далі дроп. Дропчик такий прикольний, до речі. А тут хіп. Я дивлюсь. Там step-down такий, типа, стрибаєш. Тут далі, мабуть, сюди вниз спуск. Такий хоп. Поворот сюди. Ага. І це виїзд. Це виїзд на боброву стежку. Ось все. Воно тут знаходиться поруч. Біля бобрової стежки. Прикольний трейл. Такий дропчик, там step-down є. От. Ну що, як вам?
Ні, мені цей більше сподобався.
Мені по кайфу.
Там якось воно розкачує так нормально.
Який той?
Оцей.
А цей?
Ще б стрибалочка ота була.
Я зрозумів.
Можливо, то, що він більш такий гладкий, там більше кочок якихось этих корнів, коренів, а тут.
Ага.
Не хочете оцю дерев'яшку ще раз попробувати?
Можна, можна.